Слухаємо і не засуджуємо. Версія розповідає вам це вперше. На попередньому YouTube каналі я не один рік казала про те, що не треба брати ТФП. І що ви думаєте, я взяла ТФП зйомку і нічого з неї не отримала. Чому я це зробила? Тому що мені неймовірно сподобалась зйомка.
Тоді я не мала навиків, щоб вивести на платну основу.
Тому тепер завжди слухаю свої ж поради. Перші місяці роботи, коли тільки починала, я не знала, що таке RAW-файли, і один раз у одного ретушера я взяла фотографію до ретуші і зробила на ній свою ретуш і виклала. І цей ретушер був дуже незадоволений, а я сказала, що це було у вільному доступі, а не у неї. <laughs> Яке ж я була наївне. Іноді, коли мене питають прайс, я можу просто в рандомний момент назвати суму більше, ніж зазвичай. Просто так. Просто як оті українські бренди, котрі приховують прайс і кожному називають свій. Іноді я ревную ретуш до інших ретушерів. Настільки я це люблю. Перший рік роботи я створювала для своїх клієнтів видимість того, що в мене багато клієнтів, багато замовлень і до мене важко потрапити. І знаєте, це якимось чином працювало. Деякі оплачували наперед для того, щоб потім не чекати, тому що я казала, що через те, що багато роботи, строки будуть дуже довгі. Пишіть свої версії в коментарях.